Знову ми разом. Так, відключився для профілактики. Так хочеться тут проїхатися. Так, скільки у нас ще? Нам ще можна час кататися. А якщо ще брати флешку на шістдесят чотири гіга з собою, так це взагалі можна заїхати. В Гадяч. Так, ладно, давайте. Не. Сперва на потом давайте. Ой, я тут стройка, да? Фу. Не. Отбой. Там плитку пиляють. Пилюка страшна стоїть. Ух ти. Значить, нам сюди тоді. Коль там не судьба була туди. Давайте по парку покатаємося. Потім до фонтанчика поїдемо. Ой, який шпіц красивий. Шпіц, привіт. Який красень. О, кстати, ми тут переїдемо. Ладно, запустять той фонтан, тоді туди з'їздимо. Толку до нього їхати.
Це вони ще планують. Це вони їх підлампічуть, настроють. Потім тільки запустять. Хай чуть-чуть поїде щас. Я спеціально біжу, щоб не задержувати людей. Теж ж спішать так. Ладно. Фу. Стоїть фонтан, но не запущений. Це тисячосторіччя Полтави фонтан. І по цій вулиці. Ми там побуваємо, як він запуститься. Проїдемо біля нього. Так, люди вже в футболках вон ходять, а я в кофточці ще парюсь. Нічого. Тоді ми їхали по дорозі, да? Ні, по той стороні. Зараз поїдемо по цій. Зараз на, на базарі не на такий двіжняк. Субота, з району поприїжджав. Хоча там сравнювали по овощах, то в супермаркетах дешевле, ніж на базарі. Так що смисла нема пертися, допустим, з Половок на базар щось там покупати. Так.
Не пойму. Скоро заїдемо на територію базара. Ну, не на територію, рядом. Зона ризику. В'їжджаємо в зону ризику.
А він кофе розлив.
Так, нам треба переход цей об'їхати. Так, зона ризику, зона ризику, зона ризику. Ох і людей скільки. Своїм рулем я тут проскочу. Зона ризику, зона ризику. Надо сісти на коня.
Він трошки покумекав.
Бо я так не впевнено себе чувствую пішки. В переході, як завжди, хтось співає. Так, ну тут уже людей перенасищено, як би їх об'їхати, ну.
Главне маневри. Так, їдемо в сторону Чапаєва. На базарі отут рядами не ходив вже сто лет. Так. А тут, як завжди, хаос. Ось, походу, сакура. Короче, всі фотографірують. Ще одна сакура. <laughs> Или магнолия. А, да-да-да, это позор. Я чуть-чуть запутався. Буває. Пробки. Дивіться, скільки люду. А песиків продають зліва чи вже всі? А ні, продають ще собачок. Дивіться, які у нас преимущества. Фау. Можна вцепитися, хай підтягне.